Лучик Андрій Олегович, прошу.
Якщо подивитися, що ми сьогодні перерозподіляємо вільні залишки коштів і шістдесят шість мільйонів гривень виділяється на житлово-комунальні, на потреби житлово-комунального господарства. Водночас на потреби військових виділяється лише шість мільйонів гривень. А найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в Збройні сили, тому що це наша перемога і зараз це дасть мультиплікаційний ефект. Тому я пропоную змінити підхід і мінімум п'ятдесят відсотків коштів з перерозподілу вільних залишків виділяти на потреби Збройних сил України. Мінімум п'ятдесят відсотків.
Можна я прокоментую?
Дякую.
Андрій Олегович, ну, от популізм, маніпуляція просто для, ну, максимально примітивна. Ми ж на попередній сесії виділили сто два мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. сто два мільйони гривень. І зараз ці кошти використовуються, тому на сьогоднішній день немає необхідності довиділяти. Коли ми вичерпаємо, коли ми вичерпаємо суму коштів, цю сто два мільйони гривень, тоді ми будемо довиділяти. Прошу, Алла Григорівна.